Номер 486 Breezy Basix від компанії Sunrise Medical, Німеччина, ціна 5200. Трохи вище, тому що він в дуже хорошому стані. Зараз я вам покажу. Так, параметри. Ширина сидіння 43 см, це між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 61. Може, ви зауважили, що вистають ручки, проте вони складаються, тако, хоп, і не вистають. Глибина сидіння 43, висота від сидіння до підлоги регулюється 43-50 см, висота спинки 44, важить він всього лише 14 кг і навантаження витримує 125 кг. Це вживане крісло колісне, яке знаходиться в дуже хорошому стані. Зокрема, сидіння і спинка, ну, майже як нові. Ну, але буду вам все зараз показувати по порядку. Так, підніжки. Десь можуть бути царапини, проте як таких я не бачу. Складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Є такі от ремінці проти зісковзування ніг. Вони надягаються. От зараз покажу. Однією рукою незручно. Ось тако вони. Такс. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить, підшипники у нормі. Є можливість регулювати кут нахилу, вилки. Самі вилки, вони металічні, не пластикові, як в китайських деяких візках. Є можливість регулювати також ще й по висоті, що додатково дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Самі колеса литі. Протектор, ну, майже стерся, проте він ще присутній. Задні колеса литі, 24 колеса. Досить хороший рівень протектора. Ободи є царапини, проте їх, ну, чесно, не так же, щоб і багато. Швидкоз'ємна муфта одним натисканням знімається. Блокування коліс працює. Дуже зручно, до речі, ручка, це вона велика, зручно затискати. Тут у нас регулюється по силі затиску. З другої сторони все те саме. Муфта, хороший стан, є царапини, блокування працює.
Сидіння. Сидіння. Сидіння, повторюсь, майже як нове. Знизу воно тут таке, типу, як брезент, а всередині м'який наповнювач. Знімається воно, щоб попрати. Ось тут ці заглушки акуратненько виймаємо і на себе тягнемо. Спинка регулюється по натягу, також майже як нова. Матеріал, до речі, він такий, типу, як брезент. Не брезент, знаєте, як <laughs> курточки роблять такі <laughs> від дощу. Оце щось таке похоже. Чесно, не знаю, як воно називається. Підлокітники також майже нові. Ну, не бачу я якихось там царапин, щось такого. Ці всі боковушки також можна регулювати, до речі, по глибині. Тобто, от туди назад ще втопити підлокітник. Давайте, до речі, глянемо, з якого року. Раді. Слухайте, 2010 рік. Коляска, але як вона збереглась? Я не знаю, може тут міняли, не знаю, як вона так зберіглася. Ось так от позаду виглядає. Тут у нас по силі затиску спинка регулюється, тобто відпускаємо ці ремені, людина назад відкидається, наскільки їй зручно, потім затягуємо і таким чином наступні рази буде та сама позиція, яка буде зручна для користувача. Тут регулюється висота сидіння. А тут натискаємо і припіднімається перед, і таким чином легше буде долати якісь перешкоди, там виходити на якісь бордюри чи щось того плану. До речі, підлокітники взагалі можна зняти. Бачите, ця от кнопочка. Ми тут нажимаємо, звідси витягуємо і спереді також. Дуже хороший візок, коштує своїх грошей однозначно. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео і дякую за увагу.